Доброго здоров'я, шановні глядачі, дорогі співвітчизники, шановне товариство громад Сумської області і не тільки Сумської області. Сьогодні в студії Сумського каналу ми говоримо про важливі речі із кращими студентами Сумського державного університету, які бажають вплинути позитивно на перебіг справ у нас, вплинути позитивно на кожного із нас і долучитися до вирішення важливих стратегічних питань, які наразі перед нами стоять. Сьогодні ми записуємо цей ефір у дуже важкі часи. Наше, наші серця дуже збентежені, знаходяться у скорботі через ті втрати, які ми несемо через напади ворога на громади Сумської області. Ми сьогодні хочемо поговорити про таку важливу річ. Напевне, для всіх вас не секрет, що у нас з'являються люди, які є людьми з обмеженою мобільністю. Поранені вояки Збройних сил України, люди, які були уражені внаслідок обстрілів, люди із розладами психіки. А таких людей багато серед нас, та й взагалі ми можемо сказати, що кожен з нас наразі в той чи іншій мірі є ураженим від цієї війни. Це потребує від нас стійкості, соціальної згуртованості і потребує від нас певних знань, певних знань про дуже важливі речі. От я спостерігаю, що і деякі люди, деякі з нас, от вони навіть не знають, як себе вести, коли вони вступають в контакт із такими, от, такими людьми. Є певна дезорієнтація, певна дезорієнтація от без, при безпосередніх контактах, за моїми спостереженнями, а також певна дезорієнтація, яка може бути і в органах виконавчої влади, і місцевого самоврядування, тобто у тих відповідальних осіб, які, які, якби від, які є відповідальними за законом, от за те, щоб ці люди отримали не тільки моральну підтримку, але й організаційну підтримку, коли вони повертаються у рідні громади або, або несуть службу у певних громадах. Ми сьогодні хочемо поговорити про так звану інклюзивність, науковий термін, який ми сьогодні розкриємо, і я впевнений, що у разі вашого бажання ви зрозумієте його смисл, та про урбаністику. Це дві важливі речі, які усі ми, активні громадяни, маємо сьогодні розуміти. Сьогодні моя співрозмовницею є студентка спеціальності соціальна робота Сумського державного університету Лілія Глушан. Доброго дня,
Доброго дня.
пані Лілія.
Що таке інклюзивність? Дуже хочеться перекласти просто, якби включити людину у певну спільноту, тобто інклюзивність, включеність. Хоча такий, я думаю, поверховий погляд не розкриває повністю всього потенціалу цього, цього терміну, тому я хочу, щоб ви його прокоментували.
Що ж, ви все правильно почали казати, що інклюзивність – це включеність, оскільки треба, щоб всі люди були залучені до суспільного життя, щоб надавалось право на участь у цьому суспільному житті, а також це надасть додаткові і різні можливості для того, щоб змінювати як просто місто, так і потім вже всю нашу країну в цьому плані.
Коли говорять про інклюзивність, говорять про пандуси. Ну, в принципі, правильно, да? От такий научний приклад інклюзивності, що враховано, враховано, що послуговувачами певних послуг можуть бути люди з обмеженою мобільністю. Оце не тільки пандус, правильно? Це
Це про дуже багато що. Але от якраз про пандуси, що е, люди зараз навряд чи знають, під яким кутом він має бути, щоб людина з інвалідністю могла комфортно і спокійно е, ну, кудись зайти, заїхати і просто почувала себе добре, почувала себе в суспільстві і ну, не було їй некомфортно через якісь погляди чи інших людей, чи чогось подібного.
на Сумському каналі, до речі, часто, часто ця тема ставилася, і були тут і керівники громадських організацій, які працюють з людьми з інвалідністю. Там же ще й моральний є аспект, психологічний. Тобто ці люди не мають відчувати свою ураженість, обмеженість. То от відчуття, те, що вони, ну, ну не те, що рівні в правах, це зрозуміло, да? І рівні в можливостях. І ця можливість забезпечена. Це і в інваспорті також можна там спостерігати. Ну і наступний термін. Наступний термін, який зараз ми з Лілією розглянемо. Ну, ви ж бачите, що наші громади, деякі з них, вони ще побудовані по тим паттернам старих-старих часів Совєтської імперії, де там є якась адміністративна будівля, там ще якісь типові споруди. Проте зараз треба підняти ці погляди і подивитися на сам, саму концепцію населеного пункту з точки зору науки, яка називається урбаністика. От я також про це вас прошу розповісти.
Що ж, урбаністика, якщо простими словами, це міське планування. Щодо мети урбаністики, це виключити помилки у незаконному або просто розширенні міста без плану. Тобто, якщо немає плану, то це вже суперечить всім соціальним нормам, що це буде означати, якщо от якийсь архітектор захоче без плану, без дозволу, без якихось певних підписання документів і так далі, розбудувати там якусь свою, не знаю, діяльність, так, то це буде дуже перешкоджати як людям, так і, ну, всім соціальним нормам.
Діяльність, споруду.
Тобто ми навіть на прикладі можна побачити, як розбудовується Київ-Універмаг, що там не може приїхати ні швидка допомога у разі, ну, не дай Бог, якоїсь трагедії, трагедії, ні ем, пожежна ну, пожежники не можуть приїхати, тому що там елементарно немає цього в'їзду, входу, тобто це може спричинити дуже велику катастрофу і трагедію.
А хто заснував е, урбаністику? Думаю, тут варто поговорити про це, щоб якби у глядачів було впевнені, що це все на науковому рівні високому.
Так, урбаністику заснувала Джейн Джейкобс, її ще називають мамою урбаністики. Вона починала свою діяльність журналістки, і в один момент вона вирішила розглянути проекти щодо містопланування. І от відомого на той час архітектора Едмунда Бейкона у Філадельфії вона розглянула його проєкт, який повністю не відповідав соціальним нормам. Він перешкоджав всім, всьому комфорту міста, тобто це було, ну, заради незрозуміло чого, ну, побудовано цей розроблений проєкт. От, і це вона написала в один із розділів її книги «Смерть і життя великих американських міст», яку вона видала в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І ця книга спричинила такий фурор, що люди на той час вони розділились на такі два табори. Одні були повністю за ідеї Джейн Джейкобс, за думку її, за діяльність, тобто, а інші навпаки почали її критикувати, буцімто вона недостатньо освічена у цій сфері, і, ну, просто почали її критикувати. От. І я вважаю, що вчення Джейн Джейкобс дуже допоможе нашій країні, тому що вона Якраз таки у соціальній роботі дуже багато аспектів вивела. От також хочеться поговорити про одну з її теорій. Теорія називається «Очі на вулиці». Тобто це йдеться про безпеку як основу інклюзивності. В цій, ця теорія пояснює, що чим більше люди наглядають, ну, в лапках, за містом, тим воно буде безпечнішим. Тобто, чим безпечніша буде вулиця, чим вона буде освітленіша, чим на ній будуть тротуари, парканчики, так, щоб машини не залітали на бордюри. От. Чим це все буде безпечніше, тим більше людей буде виходити на вулиці і долучатися і до різних організацій, ну і в принципі. От. А також важливо, щоб люди, а особливо особи з інвалідністю, долучалися до проєктів, які безпосередньо хочуть допомогти е, зробити місто е, е, інклюзивнішим. Тобто, е, щоб вони, ну, хто як не вони, розкажуть, як їм буде комфортніше, як вони будуть почуватися себе добре, і не буде оцієї неловкості між людиною в візочку і людиною, яка хоче їй допомогти.
Що мається на увазі? Очі на вулиці. Не якийсь там чиновник в кабінеті може вирішити, як правильно, а люди, які безпосередньо на вулиці, бачать, правильно? І говорять, що потрібно зробити. В чому, у цьому і сенс, сенс цієї ідеї. Я абсолютно не хочу сказати, що наші громади якби будуються там з порушеннями, там, якимось не з врахуванням інклюзивності і цих основ. Проте багато що можна зробити краще. Багато що можна зробити краще. Саме от безпечніше. Я так думаю, що нам зараз в Україні, яка воює, яка знаходиться під такими страшними ураженнями, кому як не нам знати, що це таке, що таке безпека. Дякую вам. Дякую вам, Лілія. Ми, я думаю, основне сказали, цілком достатньо для осмислення. Шановні глядачі, сьогодні ми зі студенткою Сумського державного університету спеціальності соціальна робота Лілією Глушан говорили про важливі речі, як забезпечити включеність, тобто інклюзивність, як зробити усі населені пункти наших територіальних громад такими, щоб там хотілося жити і щоб ми там відчували себе в безпеці. А також говорили про урбаністику. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.